Добрий день, діти! Українська кухня дуже багата на різні страви. Давайте ми сьогодні пригадаємо, з чого готують наші мами, бабусі, кухарі. Про цей продукт кажуть, що він головний. Без нього не обійдеться ні один день. Його знаєте даже ви. Що це? Так, це хліб. Так і кажуть, хліб всьому голова. А з чого роблять хліб? Так, з борошна. А ще з борошна роблять булочки і багато-багато різних смаколиків, печива, рогалики, бублички. Також з борошна роблять ще багато макаронних виробів. Українською національною стравою є борщ. Кожна господиня його вміє готувати. Український борщ – це просто витвір мистецтва. Він занесен у нематеріальну спадщину ЮНЕСКО. Це дуже корисний поживний продукт. А з чого ж його готують? Давайте пригадаємо продукти, які бере мама, коли готує борщ. Це м'ясо, вона варить бульйон, картопля, буряк, морква, цибуля, обов'язково томати, помідори. А взимку господиня використовує томатну пасту і обов'язково капуста. Також борщ варять з квасолею, додають петрушку, кріп. Дуже пасує до борщу часник, сметана. Про борщик складено багато віршів. Ось послухайте. Свининка на кісточки, жменька квасольки, рибочки, капуста, штук три барабольки, морквина, буряк, часничок і перчинка, листочок лавровий, укропу стеблинка, солодкого перцю й селери частинка, петрушечки трішки та солі краплинка, одна цибулинка й шматочечок сала, щоб злотомедельно та страва сіяла, а ще помідори додати у горщик, і вийде смачнющий український борщик. А ще кожна господиня має багато різних круп, і ми з вами їмо з них різні каші. Це рисова, пшоняна, пшенична, манна, вівсяна і всіми улюблена гречана. Гречана каша дуже поживна і має багато мінералів, корисних для людини.
Я впевнена, малята, що ви знаєте, з чого роблять вершкове масло, сметану, кефір, йогурти, сир і також знайомий продукт морозиво. Так, це молоко. Молоко треба вживати в дитячому віці, обов'язково, щоб були міцні зубки. В Україні є святкова страва і готують її на святий вечір, на Різдво. Називається вона кутя. А варять її з пшениці, додають мак, горіхи, родзинки, мед. А до куті варять компот із сухофруктів. Називається він узвар. Це дуже смачно. Діти, я бажаю вам гарного, здорового апетиту і до нових зустрічей!